Причасть або хліболамання – це та річ, яку ми, християни, звершуємо регулярно. У когось це на початку місяця, у когось щотижня. Та не це основне. Важливим є те, чому ми це робимо. Задля згадування нашого з ним заповіту, чи просто тому, що Христос дав таку заповідь, яку тепер я мушу виконувати. Я просто виконую повинність, яку Він дав, чи все ж таки я усвідомлюю власну гостру необхідність цього? На перший погляд, хліболомання – це згадування просто страждань і смерті Христа. І це також. Та що казав Ісус про це? Він сказав, що це згадування саме нашого з ним заповіту, укладання якого відбулося якраз під час його страждань і смерті. Які думки і почуття переповняють мене, коли я думаю про свого Творця, який із-за любові до мене зробив таку жертву? В цей момент я ще раз усвідомлюю свою недостойність цього, і свою недосконалість у вірності заповіту, і свою необхідність змінюватись. Павло в одному зі своїх листів вказує церкві про те, що у них, віруючих, багато хвороб і смертей також і через те, що вони приймають участь у причасті недостойно. Тебе це не лякає? Кожного разу за мить до того, як з хлібом чи вином підходять до тебе, ти повністю спокійний і впевнений, що достойний? Що ж то є бути достойним? Павло нагадує, що це приймати, роздумуючи про роль Христа і про мою роль у нашому з ним заповіті. Якраз ці роздуми і вказують на його святість і мою гріховність. В момент причасті не сідати треба, а каятися. Йди до Бога в молитві, визнавай свою недосконалість, проси змінити тебе, суди самого себе. Саме такий підхід до свого духовного життя і робить тебе достойним. Визнавай свої гріхи постійно, а особливо в момент хліболомання. Нехай це питання постійно звучить в голові. Чи достойний я?